Продовжуючи зібрання, читаю текст, який записаний в Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, із першого вірша і до третього. Хай не тривожиться ваше серце. Ви віруєте в Бога і в мене віруйте. В домі мого Отця осель багато. А якби було не так, то я сказав би вам. Я йду приготувати вам місце, і коли піду і приготую вам місце, прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були, де я. Продовжується Тайна вечеря. Попередній розділ тринадцятий, він описує її початок і події, які трапилися під час цієї вечері. Ісус Христос має розмову зі своїми учнями. І Він відкриває їм їхнє майбутнє. І, брати і сестри, коли ми бачимо те майбутнє, яке відкриває Ісус Христос, ми бачимо, що від цих об'явлень серця учнів стривожилися. Дійсно, і, по-перше, Ісус Христос говорить, що з Ним трапиться. Він говорить, що я буду виданий на страждання. В їхніх очах десь ну, протягом тривалого часу формувалася картина, яким має бути їхнє дальше життя біля Ісуса Христа. Десь вони уявляли Ісуса Христа визволителем Ізраїльського царства і царем на престолі Давида, а себе у ролі тих міністрів, які виконують високе служіння біля царя. А ось тут він їм відкрито останніми, останнім часом відкрито говорить, що їхня уява неправильна. Все буде інакше. Їхнє серце буде сповнене тривоги. Він говорить, що Сину людському потрібно бути виданому і постраждати. Він говорить про те, що він їх покине. Він їм говорить, що один з вас видасть мене. Більше того, він конкретно звертається до апостола Петра і говорить: Петре, ще півень не заспіває, а ти тричі зречешся від мене. Я впевнений, брати і сестри, якби будь-хто із нас був от на тій вечері і почув свою адресу такі слова, однією такою, можливо, назвою тривога не обійшлося.
Це велике глибоке переживання від того, що тобі сказано. Ми ж розуміємо, що за період ось великий перебування за Ісусом Христом учні знали точно, були впевнені, що те, що говорить Ісус Христос, Він знає, що Він говорить. Воно справджується, це правда. І на місці Петра почути такі слова в свій адрес, це дійсно тривожно. Це викликає великі переживання. Їхня, їхнє серце було наповнено цим переживанням. Дивлячись на їхнє переживання, Ісус Христос дає їм потіху. Бесіда продовжується. Хай не тривожиться ваше серце. Ви віруєте в Бога? І в мене віруйте. Ці слова говорять про те, що серед тих учнів, які залишилися, Юда вже пішов виконувати свою справу. У них була віра у Бога. Вони знали Бога Ізраїля, знали, що Бог виконує свою роботу, свою місію. Ісус їх закликає вірити не тільки Божим обітницям, які вони знали із Старого Заповіту. Ісус закликає їх сьогодні довіритись Його словам, довіритись Йому. Вони потребували такої підтримки. Їм була необхідна ця віра в Ісуса Христа як Бога і Сина Божого. Цього у них на цей момент не було. Їм потрібно було зрозуміти, що що б не трапилося, Ісус Христос вийде переможцем. Брати і сестри, на превеликий жаль, на той момент в них цього не було. Ісус Христос це розумів і закликав їх мати таку віру. Ця віра в них з'явилася опісля. Вже сьогодні ми згадували про апостола, про апостола Фому, якому було необхідно вкласти пальці. Ми згадуємо, брати і сестри, про ось цей тиждень після Пасхи, тоді, коли апостоли по-різному багато зустрічалися з Ісусом Христом, і їхня віра, вона укріплялася і зароджувалася, можливо, Ісуса Христа як Месію.
Ще, брати і сестри, на що хочеться звернути увагу, на чому хочеться зупинитися. Ісус Христос говорить до Петра такі слова: ти тричі зречешся від мене. А далі продовжує і говорить: хай не тривожиться ваше серце. Брати і сестри, як поєднати оці істини? Ти тричі зречешся від мене, а наступне речення – не тривожся. Знаєте, брати і сестри, для мене це велика істина Євангелії. Я коли дивлюсь на своє життя, я бачу, що кожного дня я роблю вчинки, які нічим не кращі за вчинки апостола Петра. Але в мене є милість у Господа, принесена жертва Ісуса Христа, з якою я можу не тривожитись про своє майбуття. Бо моя вина, вона омита кров'ю Ісуса Христа. Є жертва принесена за мої гріхи. І мені достатньо щиро прийти до Господа і сказати: Господи, прости. І Слово Боже мені залишає цей прекрасний приклад апостола Петра. Тоді, коли апостол Петро, зустрівшись з Ісусом Христом, отримав засвідчення вічного життя. Це, це, це дуже дорогоцінно. Дуже дорогоцінно не тривожитись про своє майбуття, незалежно від того, як я сьогодні живу. Бо гарант мого майбуття не я сам. І не мої вчинки. Гарант мого майбуття Ісус Христос. Він Спаситель мій. Я живу Його обітницею. І щоб не трапилось сьогодні в моєму житті, Він веде мене в оселі раю. Наступне, що говорить Ісус Христос, в домі мого Отця осель багато. А якби було не так, то я сказав би вам. В домі Отця осель багато. Буквально слово осель, можливо, на більш нашу таку мову, яка використовується, значить кімнат. В домі мого Отця кімнат багато. Іншими словами, в домі Отця мого кімнат для вас всіх вистачить.
Якби було не так, я б вам сказав. Брати і сестри, для мене це прекрасна обітниця. По-перше, брати і сестри, коли ми дивимося на оселю нашого Отця, ми бачимо міцний і крепкий дім, як казала сестра, стіни якого не падають. Там не страшні вібрації. Цей дім побудований Богом. Брати і сестри, це вічний дім. Ми з вами ось тут на землі живемо тимчасовим життям, яке проходить за сімдесят років, хто крепший вісімдесят, можливо, хтось дуже крепкий, комусь Бог дає довго літ жити, вони живуть і дев'яносто, і більше років. Але яке б довге життя людини тут на землі не було, воно все однак перерветься. Брати і сестри, яке б міцне здоров'я людини не було, вона все однак помре. Так дивно читати Халеву вісімдесят п'ять років. Він приходить і каже: слухайте, я йду воювати, як і колись, як і сорок років тому. Я не постарів. Але, брати і сестри, не дивлячись на те, що він і далі йшов воювати, як і сорок років тому, і що він вісімдесят п'ять років не постарів, він все однак помер. Його життя було тимчасове. І наше життя тут на землі, воно тимчасове. Тимчасове життя, брати і сестри, воно характеризується тим, що все, що ми маємо тут на землі, воно теж тимчасове. Коли ми читаємо післання до євреїв, там описуючи Авраама, ви пам'ятаєте, написано так, що він очікував побачити дім. Брати і сестри, який дім? Брати і сестри, він очікував побачити вічний дім, правда? А жив він в якому домі? Тимчасово. Його життя було ось таке, що він не будував собі тут на землі постійний дім. Він переходив з місця на місце, жив у наметах і, можливо, навіть і не переймався якимось своїм певним комфортом, хоча, думаю, що намети були порівняно досить комфортабельні, але який би намет був, то, то не дім.
Чому? Він знав, що його дім не тут. Для нього приготовлені оселі там, в іншому домі. Брати і сестри, з одного боку, це образ, бо ми з вами доми будуємо, ми живемо в постійних будинках, які надіємось колись передати в спадок своїм дітям, і будуємо їх так, щоб вони не тріщали, ну, принаймні, намагаємось так зробити. А з іншого боку, де серце наше? Свого часу Ісус Христос, звертаючись до людей, сказав, де закопані скарби ваші, там і серце ваше. Тож збирайте собі скарби не на землі. В даному випадку, ось в даному тексті ця думка повторюється і стверджується. Для вас приготовлені оселі у домі мого батька. Ви знаєте мене. Я завжди чесний з вами, якби було не так, я б вам сказав. Точно приготовлені для вас оселі в домі мого батька. Для вас там є місце. Брати і сестри, це причина, чому нам не потрібно тривожитись про сьогоднішнє життя. Це причина, чому ось наше тимчасове сьогоднішнє майбуття, воно не повинно гнітити нас. Ми хворіємо, ми впадаємо в випробування, ми проходимо нелегкі періоди існування нашого народу. Все це гнітить нас. Переживань дуже і дуже багато. Але разом із тим Ісус Христос закликає кожну дитину Божу покласти свої переживання на Нього і жити вічністю. В домі мого батька осель багато. Я йду приготувати вам місце, і коли піду й приготую вам місце, прийду і знову, і візьму вас до себе, щоб і ви були, де я. Знаєте, я коли дивлюся, ось оглядаю десь християнську періодику, дивлюсь, які проповіді або міркування найбільш популярні. Мені складається цікава картина. Досить багатьох людей хвилює, ну, до прикладу, хто такий Антихрист? Чи це Путін, чи це Байден? Де він? Коли прийде, коли його чекати?
Сьогодні чи, можливо, післязавтра. І знаєте, коли дивишся на всю історію християнства, це не поодинока, не поодиноке переживання. Багато людей мали свою уяву і починаючи, мабуть, із Першоапостольської церкви до сьогодні, ось мінялася декорація, але не мінялася історія. Спочатку ним вважали Нерона, а потім кожен імператор, кожен правитель в ту чи іншу міру, в залежності від того зла, яку він робив для тих людей, які оточували, ось потрапляв в цей образ, і цих імен було дуже багато. Але ви знаєте, про що говорить оця велика популярність цієї тематики? Ця тематика говорить, популярність цієї тематики говорить про те, що дуже багатьох християн, на жаль, сьогодні більше турбують умови їхнього проживання на землі, аніж Божа обітниця про вічне пробування на небі. На превеликий жаль, десь ми рідше хвилюємось і цікавимось, рідше утверджуємо свою віру тим, що ми будемо разом із Богом, брати і сестри, не на землі. Не тут наше місце перебування, а там, з Ним і з нашим Господом Ісусом Христом. Наше перебування вічне, яка нам різниця, що тут буде сорок років, п'ятдесят, тридцять, двадцять, один день, як співали сестри. Наскільки це важливо? Тоді, коли Бог нам пообіцяв вічне життя, пообіцяв таку прекрасну перспективу. Брати і сестри, не просто дім на небі. Він говорить головну цінність того дому. Я візьму вас до себе, щоб і ви були, де я. Розумієте, брати і сестри, у цих апостолів на сьогоднішній день, ось на цій вечері, головним, найціннішим те, що вони мали, був Ісус Христос. Вони не розуміли майбутнього, вони не знали, що їх чекає. Але місце їхнього святкування Пасхи говорили про те, що для них найцінніше. До прикладу, брати і сестри, кожен єврей мав святкувати Пасху із своєю сім'єю. З ким він святкував сьогодні апостол Петро?
В нього була дружина, в нього була родина. Де вони? Вони десь на своєму місці. Апостол Петро тут, з Ісусом Христом. Чому? Куди мені йти? Ти маєш слова життя вічного. Апостол Петро, він в тверезому розумі сказав оці слова: я своє життя покладу за тебе. Для нього Ісус Христос був дуже-дуже цінний. Він розумів ось цю цінність Ісуса Христа для свого щоденного життя на землі. А Ісус Христос йому каже дещо інше. Не переймайся, Петро. Я йду, і цей шлях, який я пройду, він приготує вам місце, щоб тоді, коли закінчиться наше життя, твоє тут на землі, і всіх інших людей, ми разом у вічності жили. Брати і сестри, ми маємо прекрасного старшого брата, нашого Господа Ісуса Христа, який, пройшовши прекрасне земне життя, гарантує нам і обіцяє: я за вами вернуся. І мені хотілося, щоб сьогодні турботи нашого щоденного буття, нашого життя, вони відійшли на другий план. Десь ми їх не можемо оминути, вони є. Але ми маємо таку прекрасну обітницю, яка гарантовано буде. Ісус Христос за нами прийде. Помолимось і прославимо Його. Амінь.